Ну, аборт – це також вихід, але не у всіх ситуаціях. Вихід в якому плані? Я не думаю, що це в будь-якому випадку вихід. Можна дискутувати про якусь ситуацію, скажімо, коли медики точно кажуть, що в будь-якому випадку неможливо буде народити дитину. Тобто в будь-якому випадку вона загине. Такі випадки бувають. І тому немає іншого виходу, як робити цей аборт. Ось, але це вже питання, наприклад, з якимось біоетиком і набагато довше. Але точно не можна сказати, що це вихід чи вирішення якоїсь проблеми. Ні, це ніколи не буде вирішенням проблеми. Бо все рівно потрібно буде вбити дитину. Можна говорити про якусь етичність тільки в тому випадку, коли і так неможливо буде народити. Ось такі випадки також, на жаль, бувають. Але в основному ми говоримо не про ці випадки. В основному ми говоримо про те, що людині потрібно вибрати або кар'єра, або зараз дитина. Або ми зараз їдемо на відпочинок, або я буду вагітна, або мені потрібно буде, не знаю, там, мати якісь там складнощі в житті, пов'язані, не знаю, з багатьма питаннями, або дитина. І тому так, ці діти вбиваються заради багатьох зручностей. Годі всі перерахувати, але ну, вбивство іншої людини, не ворога на полі бою, це різні речі абсолютно, а дитини, яка не може дати здачі, є завжди непоправним злом. Так, дай Боже, щоб ваші слова дійшли до людей і вони зрозуміли, що аборти – це вбивство. Ну, так, я на цю тему вже неодноразово говорив, і я особисто переконаний, що абсолютно кожна дівчинка, яка себе усвідомлює дівчинкою і майбутньою матір'ю, вона прекрасно розуміє, що таке дитина. Є, звісно, випадки якогось розумового упослідження, коли вона справді не знає, що це, і не розуміє, що це дитина. Але ну, ми з вами говоримо не про патологію, а про звичні випадки.